Дональд Трамп поступово визначається з командою. Мова йде, наприклад, про Марко Рубіо, якому новообраний президент запропонував посаду державного секретаря, і Майка Волца, якого Трамп хоче бачити в якості радника з національної безпеки. Ці дві посади мають вагомий вплив на зовнішню політику США, зокрема й щодо війни в Україні. Відомо, що республіканець Рубіо голосував у Конгресі за виділення понад шістдесяти мільярдів доларів допомоги Україні і критикував тих однопартійців, які не хотіли цього робити. Конгресмен Майк Волтц також виступав за подальшу підтримку України. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України в Республіці Хорватія в дві тисячі десятому — сімнадцятому роках. Зараз на зв'язку. Пане Олександр, вітаю.
Щирі вітання вам і глядачам.
То тут варто зауважити, що потім згадані мною Рубіо і Волтц дещо змінили позицію по Україні. Чи можемо ми зараз говорити, якою насправді вона є?
Ну, що на сьогодні важко говорити, тому що ми бачимо, що Трамп застосовував тактику стратегічної невизначеності щодо певних проблем міжнародних, не внутрішніх, міжнародних. Сьогодні говориться одне, завтра друге, післязавтра третє. І це не тому, що там е, якісь речі не, незрозумілі і хтось неправильно коментує. Це робилося свідомо, таким чином, щоб до кінця не було зрозуміло, так, на якій же стороні кандидат від республіканців, і це робило складним комусь вмішуватися в цей, втручатися в передвиборчий процес, щоб докопуватися до якоїсь істини. І, звісно, це для передвиборчої тактики нормальне, можливо, застосування таких технологій. Але тепер, коли вже президент обраний, звісно, він має говорити більш визначено і послідовно. І тут не, не буде такого, що сьогодні одне, завтра друге, післязавтра третє. Це виключено. Тому на сьогодні, мабуть, коли вже визначено, хто буде відповідати за національну безпеку, а хто буде держсекретарем, потім йде завдання тим, щоб вони визначалися з пріоритетами головними з питань безпеки Сполучених Штатів Америки в контексті світового світопорядку і другого міжнародних відносин, роль Сполучених Штатів Америки. Ну і третє щодо нас, це питання щодо того, як США себе позиціонують щодо російської агресії, можливості закінчення війни в Україні і які кроки будуть застосовуватися. Те, що будуть застосовуватися, це ми сто відсотків знаємо.
Угу.
Які конкретно, ви бачите, декілька суперечливих було висловлень, планів і так далі. Але вони будуть точніші, коли ми вже знаємо за тих, хто буде відповідальний за їх підготовку, або точніше контроль підготовки цих планів.
які будуть, звично, звісно, погоджуватися з президентом, який, можливо, буде вносити дуже серйозні до них зміни, консультуючись не тільки з держсекретарем і радником з питань нацбезпеки, якимсь колом осіб, які він ще довіряє, які ми знаємо, в принципі, але вони не мають посад і так далі. І вже після того буде вже точний напрямок, і ми по компасу будемо знати точніше, визначеніше того, як діятимуть США щодо Кремля і щодо Києва.
Пане Левченко, а от ви... От якраз як діятимуть Сполучені Штати, залежатиме від сорок сьомого президента.
Студія.
Ми знаємо його прізвище, просто чекаємо, коли відбудеться інавгурація. А ми знаємо позицію Дональда Трампа зараз по відношенню до України та Росії, враховуючи е, ту інформацію, яка була від The Washington Post про те, що нібито Трамп говорив з Путіним, хоча в Кремлі це заперечують, і поки що до кінця не зрозуміло, відбулася ця розмова чи ні.
Ось бачите, навіть в цьому е, тактичному питанні то певні суперечності є. Є підозри, що була ця розмова, між тим Кремль її спростовує і так далі. Ніхто там з Вашингтона особливо не говорить, що вона таки була, що Кремль говорить неправду, чи так уже не, не, не підтверджує те, що не було цієї розмови. От, тому йдуть зараз ем, тактичні такі бої, тому що питання в тому, хто перший дзвонив, кому дзвонив і що сказав в цій фразах і так далі. І звісно, що е, по ідеї сторонам невигідно е, на весь світ говорить, про що вони говорили. А от, е, а з другого боку, іншим всім цікаво, про що ж була розмова, особливо в контексті щодо питання України. Тому ми ще раз заявили про те, що не дуже то коректно, якщо щось буде домовлятися за спиною України. Ми це говоримо вже роками, про цю позицію Києва офіційно всі знають, вона зрозуміла. От між тим, у, між Вашингтоном і Москвою є свій окремий діалог і коло питань, які можуть не стосуватися України. Це коло питань досить широке і, можливо, певні проблеми вони обговорюють і не, не потребують дещо кореляції щодо позиції Києва чи інформування Києва щодо цих подій. Це зрозуміло. Тому ми бачимо, що ще компас не визначений щодо України, щодо Росії в тому числі. Є перші призначення. Добре, вже трохи точніше, зрозуміліше нам, з ким мати справу. Не кожен день ти можеш дзвонити Трампу і розмовляти з ним, ви це розумієте, да? Оперативно треба спускатися на більш нижчий рівень. Але люди, які вирішують, ці люди, держсекретар, і радник з питань нацбезпеки – це люди, які вирішують в тому числі питання.
Ну, насправді, насправді, пане Олександре, вони ж готують певні рішення, під якими вже потім їхні шефи розставлять свої підписи.
Значить, з ким розмовляють, зрозуміло.
В даному питанні це якраз президенти України та Сполучених Штатів.
Абсолютно.
Дякую вам за аналітику з приводу того, чого нам чекати найближчим часом від Сполучених Штатів і обраного президента. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках, щойно був наживо.